Мої вітання усім! Учениця Одеського ліцею номер шістдесят сім, сьомого Б класу Басараба Лілія. Володимир Даник. Починаємося з рідної мови. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста, скільки вдолі й тиші і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.